Комунальні проблеми, небезпечні захворювання, історії боротьби та незламності. Про це не тільки дивіться далі у тижневому огляді місцевих новин. Вітаю! Не може проїхати ні швидка, ні пожежники, ні люди. З таким повідомленням до телеканалу «Сфера» звернулись мешканці вулиці Небесної Сотні у Рівному. За їх словами, дорога там просто жахлива, а ремонту не було вже кілька років. Яка ж насправді ситуація з цією ділянкою, дізнавались наші журналісти.
Сміття, бруд, калюжі і ями. Ось такою дорогою щодня проїжджають десятки рівнян. Ситуація на вулиці Небесної Сотні, м'яко кажучи, не дуже. За словами мешканців району, капітальний ремонт даної ділянки не проводили вже кілька років. Пані Світлана живе тут ще з вісімдесятих. Каже, дорога тут була жахливою завжди.
Ця вулиця, її перейменували на честь героїв загиблих на Майдані. Це вулиця Героїв Небесної Сотні. І вулицю перейменували, але подивіться, в якому вона стані. Тут брудно, тут великі ями, тут ніколи ніхто не робить ніякого ремонту, тут немає освітлення, тут дуже небезпечно.
У дворі житлового будинку, де проживає жінка, часто немає паркувального місця для її автівки. Тож Світлана змушена користуватися послугами стоянки, до якої доїхати ще той квест.
Ну, <laughs> зрозуміло, що доїхати до неї по цих калюжах – це просто нереально. Тут просто їдеш і чурхаєшся дном автомобіля. Сюди не може доїхати ні швидка, ні пожежна, тому що в цих ямах дуже незручно. Я думаю, що на це теж треба звернутися, там теж живуть люди.
Пішоходи можуть обійти весь бруд через маленький тротуар, а водії шукають різні способи оминути ділянку.
Чесно, враження тільки негативні. Дорога тут вже давним-давно просто не знаю, як без матюків сказати.
У департаменті інфраструктури і благоустрою розповіли, що у минулому році на ділянці проводили поточний ремонт за допомогою грейдера. Це планують зробити і цьогоріч.
Зараз вся техніка, і ми працюємо на магістральних вулицях, і потім поступово будемо переходити на другорядні вулиці. Капітальних видатків в цьому році не заплановано. Якщо будуть якісь подання на сесію міської ради, депутати виділять кошти, тоді будемо робити проекти, будемо робити капітальні ремонти. Зараз ми маємо тільки на поточні ремонти і усуваємо аварійні ділянки і робимо поточний ремонт доріг.
Тож поки на ділянці проведуть тільки поточний ремонт, який має хоча б трохи спростити пересування рівнян. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Проблемні сходи у середмісті Рівного неподалік обласного музично-драматичного театру досі залишаються розбитими. Чи створює це незручності жителям міста та які перспективи можливого ремонту, розкажуть наші журналісти.
Бо, можливо, треба менше красти і те вкрадене вкласти у наше місто, якось його поліпшити, бо подивіться на інші міста. І
Саме так реагують рівняни на проблемні сходи біля обласного музично-драматичного театру, які вже декілька років не ремонтуються та знаходяться у жахливому стані. Раніше сходи планували відновити, проте після початку повномасштабного вторгнення реалізацію проєкту відклали. Перехожі по-різному коментують наявність своєрідних руїн у середмісті Рівного, але більшість переконана – треба щось робити.
Хоч тут ходжу і не надто часто, але це дуже незручно, тому що навіть коли йдеш, наприклад, на підборах, то це взагалі катастрофа. Не вперше вже піднімалася ця тема в соцмережах, бачили стосовно цих сходів, ну але, на жаль, як бачимо, нічого щось по факту не вирішується.
Володимир, рівнянин, який також нарікає на стан сходів біля драмтеатру, навіть запропонував вирішення даної проблеми.
Ну, це не дуже приємно, так, тим паче в центрі міста. Я тут, тут рідко буваю, але ну так не має бути. Мінімальний ремонт, не обов'язково там щось супер нове. Я думаю, що багато є і кістки, бруківки, яку знімають десь з інших місць, можна сюди виложити. Ну, якби в такому плані. Ну, це один з варіантів. Можливо, є якісь ще там пропозиції, але навіть дерев'яні можна зробити на першу пору. Це не буде сильно затратно.
Питання про необхідність реконструкції сходів біля драмтеатру піднімалося у соціальних мережах неодноразово. Небайдужі рівняни нарікали на бездіяльність влади. Заступник міського голови Микола Дядюсь розповів про ситуацію, яка склалась та чому зараз сходи не ремонтують.
Ситуація з сходами біля драмтеатру, ми її всі бачимо. Так? Сходи фактично зруйновані вже на протязі декількох років. Наразі проектна документація, яка була розроблена в минулому році, проходить коригування і експертизу. Це власність обласної ради. От, відповідно, всі роботи з утримання цього театра, ну, театра, самої будівлі і благоустрою навколо те, що виділено театру, повинен проводити сам театр.
Рівняни сподіваються, що невдовзі проблема сходів у самому центрі міста буде вирішена. У дві тисячі двадцять першому році обласна рада виділила частину фінансування і старі плити демонтували. Згодом роботи довелося відтермінувати через повномасштабну війну. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На перетині вулиць Сагайдачного та Петлюри у Рівному почали будувати нову дорогу. Раніше на цьому місці була літня тераса одного із закладів харчування. Тут планують облаштувати своєрідне квазікільце та забезпечити односторонній рух транспорту. Як видозміниться ділянка у середмісті Рівного, розкажуть наші журналісти.
Вулиця Симона Петлюри майже у самісінькому центрі Рівного традиційно одна із найбільш завантажених транспортом міських артерій. Аби дещо зменшити потік автомобілів, вирішили організувати проїзд з вулиці Сагайдачного. На місці, де стартували підготовчі роботи з облаштування дороги, раніше знаходилася літня тераса пабу «Бочка». Однак з власником закладу харчування знайшли компроміс.
Переговори саме власником бочки, він погодився віддати частину фактично свого приміщення, тобто він, бачите, його демонтував за свої власні кошти і віддав цю частину міста, для міста, вірніше, земельну ділянку, для того, щоб ми могли обладнати рух по колу, який, перш за все, зменшить затори в нашому місті.
Роботи, які стартували біля «Бочки», є частиною проекту з організації руху навколо продуктового ринку та облаштуванню своєрідного квазікільця.
Так, тут буде рух по колу, тобто буде виїзд від Сагайдачного, проїзд на Симона Петлюри направо-наліво, і потім по вулиці Мазепи теж буде односторонній рух, який буде рухатись в одну сторону, це на вулицю, в сторону вулиці Шевченка.
Для виконання робіт залучили бригаду комунального підприємства «МіськШЕУ». Якщо погодні умови дозволятимуть, повністю завершити будівництво дороги планують до кінця серпня.
В різних періодах, ви ж розумієте, що процес будівництва – це є підготовчий період, є період основних робіт активних, є період вкладання дорожнього покриття, є період нанесення розмітки. Якийсь період може працювати до двадцяти чоловік, до десяти одиниць техніки, якийсь період це буде там працювати бригада п'ять чоловік і одна одиниця техніки.
Окрім безпосередньо проїзної частини, тут облаштують тротуари та дощоприймачі. Повну вартість виконаних робіт у міській раді оцінять після завершення будівництва. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.
У Рівненському обласному лікувально-діагностичному центрі імені Віктора Поліщука пацієнти мають змогу безоплатно пройти обстеження усіма методами ендоскопічної діагностики. Це передбачено програмою Національної служби здоров'я, з якою центр уклав договори. Детальніше про послуги дивіться далі.
Рівненський діагностичний центр укладає контракти із Національною службою здоров'я України. Вже за кількома програмами пацієнти можуть отримати безоплатні медичні послуги, такі як консультації спеціалістів, діагностика, лікування в амбулаторних та стаціонарних умовах, отримати ліки, медичні вироби та інше.
Ми би хотіли розказати найперше це про пріоритетні пакети. Тобто це ендоскопічні методи дослідження, які оплачуються Національною службою по пріоритетному напрямку. Тобто в діагностичному центрі ми можемо провести весь спектр ендоскопічних методів діагностики. Це обстеження, які направлені на раннє виявлення раку. Тобто це є ендоскопії, колоноскопії, цистоскопії, бронхоскопії, гістероскопії.
З електронним направленням від сімейного лікаря пацієнт повинен звернутися у заклад. Спеціалісти за допомогою сучасного обладнання далі займаються обстеженням людини.
Це близько п'яти тисяч ендоскопій в рік в закладі проводиться нашими спеціалістами. Це фіброгастроскопії, колоноскопії, цистоскопії, гістероскопії. Тобто близько семи тисяч обстежень проводиться протягом року.
При виявленні патології пацієнтів направляють в інші медзаклади регіону або ж громадяни залишаються проходити лікування у центрі.
У нас в закладі функціонує відділення інвазивних методів лікування. Це є планове хірургічне відділення на п'ятнадцять ліжок, де ми проводимо теж великий спектр операцій, застосовуючи сучасне лапароскопічне обладнання. Пацієнт отримує за направленням від електронного лікаря абсолютно безкоштовно фахову якісну допомогу хірургічну.
За постановою Кабміну із умовами від ен ес зе у, яких має дотримуватись підприємство, діагностичний центр щорічно укладає договори.
Держава в першу чергу, вона всім, держава дає, Національна служба здоров'я України, обстеження всім громадянам нашої держави і не тільки це кому, в кого є, є заключена декларація з сімейним лікарем, вони йдуть на безоплатній основі. Якщо нема сімейного лікаря або хтось приїжджає в нашу країну, ну тоді йде на, на платні послуги.
Усі громадяни регіону можуть пройти безоплатне ендоскопічне обстеження у діагностичному центрі. Окрім цього, заклад надає допомогу у лікуванні безпліддя репродуктивним шляхом, також безкоштовно. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Небезпечну хворобу лайма, яка передається від кліщів до людини, цьогоріч неодноразово фіксували на Рівненщині. Як вберегтися від бореліозу та що робити, якщо кліщ таки вкусив, розкажуть наші журналісти.
Небезпека може очікувати там, де її не чекаєш. Наприклад, кліщі, котрі переносять небезпечну для людини хворобу лайма, яка може призвести до летальних наслідків, а також створювати негативний вплив на серцево-судинну та опорно-рухову системи.
Хвороба Лайма, або називається, можна її назвати бореліоз, хвороба, яка передається через укуси кліщів. Взагалі в нас з початку року, за сім місяців поточного року, в області зареєстровано шістдесят чотири випадки даного захворювання. З них чотири дитини захворіли.
Хвороба лайма не виникає одразу. Після укусу шкідника явні симптоми проявляються через певний час. На початку розвитку недугу виникає мігруюча кільцева еритема, а згодом у людини починає підвищуватись температура тіла. Важливо вчасно звернутися за медичною допомогою, адже пацієнт з небезпечною хворобою на ранніх стадіях, який проходить курс лікування, повністю одужує, розповів Віктор Мороз.
Якщо вас вкусив кліщ, бажано, щоб цього кліща виймав спеціаліст. Тобто не самі ви, а звернутися в травмпункт, і там кваліфікований спеціаліст витягне цього кліща. Якщо, ну, потрібно буде, то призначить антибіотикопрофілактику, але це вже буде вирішувати лікар.
Як розповіла ентомологиня Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб Руслана Драб, успішно протидіяти кліщам можна за допомогою вдало підібраного одягу. Закрите вбрання допомагає уникнути потрапляння кліщів на відкриті ділянки тіла, а світле забезпечить кращу видимість небезпечних комах біля вразливих ділянок шкіри.
Якщо ми виходимо в природу Безпосередньо в ліс, ми пам'ятаємо про репеленти з акарицидною дією. Обов'язково має бути так зазначено на цьому препараті, які убезпечують від присмоктування цього членистоногого. Не заходити у високі травостії, не заходити в чагарники, які є місцями проживання цих членистоногих тварин.
Кліщ ніколи не кусає одразу. Перед цим він шукає місце для присмоктування. Це може зайняти до двох годин. Варто пам'ятати про потенційну небезпеку, яку несуть ці комахи, та вчасно звернутися до лікарів, щоб не наражати себе на небезпеку після укусу кліща. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Літо – період, коли багато продуктів харчування стають більш небезпечними через спеку та бактерії, однією з яких є сальмонела. Як не отруїтися та що робити, якщо все ж таки відчув симптоми хвороби, розкажуть наші журналісти.
У Рівному цьогоріч зафіксували двадцять чотири випадки захворювання сальмонельозом, яке супроводжується небезпечними для життя людини симптомами. Джерело збудника інфекції є тварини та продукти тваринництва, хворі люди і здорові бактеріоносії. Передається сальмонельоз також через непромиті овочі та фрукти, а також брудні кухонні прилади або руки.
Сама сальмонела дуже стійка, і вона е, при замороженні і кип'ятінні і копченні е, свою життєдіяльність продовжує і далі. Саме небезпечні такі симптоми – це температура тридцять вісім тридцять дев'ять, болі у м'язах, в попереку, також головний біль, загальна слабкість, болі в животі, також буде і діарея, блювання та нудота.
Вакцинації від цієї інфекції немає. При перших симптомах сальмонельозу треба негайно звернутися до лікаря, адже ця хвороба дуже небезпечна, наголошує Марія Рокунець. Завдяки профілактиці та дбайливому ставленню до здоров'я можна значно знизити шанси заразитися. Важливо мити овочі та фрукти і термічно обробляти м'ясо, рибу. Але найголовніше – правильно та ретельно мити руки, щоб позбутися сальмонели зі шкіри.
Як правильно мити руки і правильно обробляти. По-перше, ми беремо мило, потім ми цей. Перше ми розмазуємо мило по всьому, щоб всюди було. Далі масажуємо ми долоні. Одну долоню, другу. Після того ми проводимо між пальцями. Добре промиваємо, щоб не було ніяких інфекцій, щоб вони всі мікроби і бактерії змивалися.
Варто пам'ятати, що сальмонела не впливає на смак, запах або зовнішній вигляд продукту. Через це виявити небезпечну бактерію складно. Лікарі наголошують, що завжди потрібно дотримуватись норм профілактики хвороб та терміново звертатися до медзакладу, якщо відчуваєте дивні симптоми. Артем Височин, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Зберіг життя піротехніків. Фельдшер-рятувальник Владислав Бак служить у Де Ес Ен Ес з дві тисячі двадцять першого року. Чоловік проходив службу не тільки у Рівному, а й у Херсонській області, де під час розмінування врятував спеціалістів-піротехніків. Історію медика журналісти «Сфери» розкажуть у наступному сюжеті.
Владислав Бак – фельдшер-рятувальник служби надзвичайних ситуацій. Чоловік несе службу із дві тисячі двадцять першого року, почав працювати одразу після навчання.
З дитинства була, як сказати, мрія, думки – це допомагати людям. І якось воно так і вийшло. І в навчальному закладу проходив домедичну підготовку, проходив також, виклад-, ну, викладали домедичну підготовку.
Основний обов'язок медика – допомога людям. У чималій аптечці фельдшера знаходиться усе необхідне для порятунку цивільних.
В пункті постійної дислокації моя основна задача – це я заступаю на чергування, це добові чергування, тобто це виїзди спеціальною технікою на різні Д Т П, на допомогу населенню. Виклики бувають різні, тобто ми тут в цій аптечці у нас є по максимуму, що нам потрібно на виклику. Це перев'язаний матеріал, це різні йод, перекись водню, рукавички, лейкопластирі. Також у нас є присутній кисневий балон для подачі кисню, для допомоги, різні види масок. Тобто у нас є натас, у нас є шини, турнікети також в наявності, бо в наш теперішній час бувають різні ситуації.
Окрім несення служби у нашому регіоні, Владислав працював медиком у складі зведеного піротехнічного розрахунку на Херсонщині. Під час розмінування територій області група спеціалістів отримала поранення внаслідок вибуху боєприпасу.
Ми пройшли вулицю, грубо говоря, вже була як пауза, всі майже вийшли до дороги. Я сидів в машині, я якраз вийшов з машини і пролунав вибух. А далі все як, як тунельний зір. Просто починаєш працювати.
Завдяки чітким діям медику вдалося врятувати життя піротехніків, за що Владислав отримав відзнаку президента України.
Вчасно була надана медична допомога і все, слава Богу, добре. За це відрядження отримав нагороду від президента за порятунок людей.
Чоловік каже, так, морально було важко, однак ситуація із вибухом змотивувала далі вдосконалювати навички роботи. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Риболовля на Рівненщині – що легально, а що ні. Наші журналісти звернулися до рибоохоронного патруля, щоб дізнатися про основні порушення на місцевих водоймах та як борються з браконьєрами. Детальніше дивіться у сюжеті.
Бачите, риба.
Саме так починають черговий рейд працівники Рівненського рибоохоронного патруля. Зазвичай на водоймах знаходять сітки, ставити які суворо заборонено. Правопорушники розставляють знаряддя навіть у Рівному, хоча знають, що рибу у місцевих водоймах після нещодавнього мору стало менше.
Буквально на, в тому місяці було виявлено заборонене знаряддя лову на річці Устя, е, сітки безгосподарські, де не було встановлено, хто їх поставив. Але ми вилучили їх. Риба, яка була в сітках, була випущена в належну водойму, і сітки були передані на склад в рибоохоронний патруль.
За правопорушення рибалкам загрожує адміністративна відповідальність у вигляді штрафу.
триста сорок гривень, ну там це на розгляд суду. А вже якщо е, при затриманні е, була вилучена незаконним путем риба, то вже кожна одиниця риби має свій розрахунок.
З п'ятого серпня по двадцяте вересня на Рівненщині діятиме нерестова заборона на вилов раків. За порушення також передбачена адміністративна відповідальність. Штрафують за кожного виловленого рака, розповів Олександр Новак. Зариблення теж має свої тонкощі та правила. У Рівному нову рибу дозволено запускати лише у басовому куті після необхідних досліджень, розповідає начальниця відділу іхтіології та регулювання рибальства Ірина Губернатор.
Обов'язково, коли планують громадські організації зарибити, розробити науково-біологічне обґрунтування. Тобто науково-біологічне обґрунтування – це така програма щодо доцільності видового складу, який необхідно поповнити водойму. Тоді, відповідно, коли є науково-біологічне обґрунтування, накладна, ветеринарне свідоцтво, що риба є здорова, звертаються представники громадської організації, рибалок-любителів до нас в управління, пишемо заявочку, оформляємо, робимо графік зариблення, складається відповідно комісія і виїжджаємо безпосередньо на водойму для здійснення зариблення.
Попри наявність у Рівному окремих браконьєрів, є й ті громадяни, які звикли у законний та чесний спосіб ловити рибу. Віктор, ловець зі стажем, був змушений через війну приїхати з Авдіївки до Рівного. Улюблена справа чоловіка залишилася з ним. Тепер займається риболовлею на басовому куті.
На вудку ловлю. Ловиться лящ, плітка, окунь, дивлячись на що ловити, яка наживка там. Маленького не можна брати. тридцять сантиметрів мінімум. Менше не можна брати, треба більше.
Риболовля може бути цікавим видом відпочинку або хобі. У Рівному місцеві часто проводять свій час саме за таким дозвіллям. У рибоохоронному патрулі закликають громадян не порушувати закон та не ловити рибу на заборонене обладнання, щоб уникнути неприємних наслідків. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Останній місяць літа – пора, коли грибів у лісах стає набагато більше, ніж раніше. Наші журналісти відвідали центральний продуктовий ринок Рівного, щоб дізнатися вартість лісових смаколиків та звідки їх привозять до обласного центру. Детальніше дивіться у сюжеті.
Початок сезону грибів на Рівненщині. Останні рясні дощі позитивно вплинули на збільшення кількості лісових смаколиків. І селяни, мешканці регіону почали активно привозити дари лісу на продаж до обласного центру. На продуктовому ринку у Рівному грибів вистачає. Продавці кажуть, збирають їх не лише поблизу міста, а й в більш віддалених поліських районах.
Грибочки з Березнівщини, Березно. О. Чорниці з Березного. О. Брали. Зараз після дощиків грибочки пішли, все. По ціні так само продають по сто дев'яносто вісімдесят гривень. О, літрова баночка. Я продаю по е, літрових відерочках, тому що е, вигодніше людям брати так якби в літрових відерочках, е, тому що тут більше.
Ціни у різних продавців відрізняються. Дехто продає гриби у відерцях, а хтось торгує на вагу. Зараз актуальними і найпоширенішими дикими ласощами є білі та польські гриби, а також лисички, розповідає продавець Олександр. Проте трапляються й інші види. Ціна за кілограм лісових смаколиків у продавчині Інни становить двісті гривень.
Грибів, слава Богу, вродило в цьому році. Різна ціна, люди різні приходять. Є пенсіонери, які просять дешевше, молодші гриби будуть дорожче, старіші будуть дешевше коштувати.
Сезон грибів – це чудова можливість насолодитися лісовими ласощами. Проте закликаємо не забувати про правила збирання та потенційну небезпеку від окремих отруйних грибів. Варто завжди перевіряти зібрані гриби, це стосується не лише продавців, а й покупців, аби уникнути отруєння та неприємних наслідків. Артем Височин, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Емоційне вигорання в умовах постійного стресу стає все більш поширеною проблемою в сучасному суспільстві. Це не просто стан втоми, а серйозне психічне виснаження, яке може вплинути на якість життя та продуктивність. Як боротися з цим станом та які його наслідки, дивіться у сюжеті.
У часи глобальних викликів, таких як війна, емоційне вигорання стало не лише особистою проблемою, а й суспільним явищем, яке вражає як військових, так і цивільних. Відчуття постійного стресу і тривоги може призвести до втрати мотивації та енергії, що негативно впливає на якість життя.
І якщо втома – це, це втома, да? Я втомився, мені потрібно відновити ресурси, то емоційне вигорання – це такий комплекс складний втоми, незадоволених потреб і нечутливості до себе, да? Тобто невміння відновлювати ресурси.
Емоційне вигорання – це серйозний чинник, який також може суттєво вплинути на фізичне здоров'я людини і негативно проявлятися на загальній працездатності та щоденній активності.
Напруження відображене в нашому тілі. Там, де ми маємо м'язеве напруження, там погіршується кровообіг.
Погіршується постачання кисню та поживних речовин до органу, і якщо воно хронічне, там відбуваються з часом фізіологічні зміни. Емоційне вигорання впливає на наше здоров'я тим, що загострюються хронічні е- захворювання.
Сьогодні ми живемо в умовах, коли війна стала невід'ємною частиною нашого життя. Вона глибоко впливає на психоемоційний стан всього суспільства.
Звісно, війна на нас впливає, тому що це середовище, в якому ми живемо, і це хронічний стрес. І на цій стадії, що важливо, це визнати, що я виснажився, я втомився і мені потрібно відновитися. І це важливо.
Особливо вразливі військові, які щодня зіштовхуються з втратами та стресом, опиняючись на межі емоційного вигорання. Цей стан невидимий, але може мати серйозні наслідки.
А про військових це таке велике питання державного рівня. Ну, тут важлива ротація, тут важливо, щоб ми про них не забували, про те, щоб ми не знецінювали їхню роботу, про те, я не кажу, як важливо їм відновлюватись, і як важливо їм ця співрегуляція з людьми, які живуть у відносно безпечних умовах.
Психологиня Ірина Кужель зазначає, що про своє ментальне здоров'я люди повинні піклуватися так само, як і про фізичне. Це дозволить зберегти силу і мотивацію для побудови майбутнього, а ще убезпечити себе від емоційного вигорання. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Таким запам'ятався цей інформаційний тиждень у Рівному та області. Команда «Сфери» бажає вам спокійних вихідних і продовжує тримати в курсі актуальних подій регіону. На все добре.